У нас є призначення. У нас е, Сергій Гайдай, новий голова Луганської обласної держадміністрації. Ну, я хочу подякувати, в принципі, тому губернатору, яку, який у нас тут був. Був недовго, тому що, ну, при всій повазі ми домовлялися, що нам треба робити речі певні, крім слів, дуже швидко. Ну, скажімо так, знаєте, ну, він не дуже швидкий, скажімо так. Дуже вірю і надіюсь, що ви будете довше.
Я не знаю, я не знаю, чи буду я довше, але я буду краще.
А довше значить, що результативніше.
Довше означає результативніше. Я запам'ятав цю фразу президента. Тоді, три роки тому, я свідомо взяв на себе відповідальність за найважчу область в Україні. Найважчу, але рідну. Тож двадцять п'ятого жовтня дев'ятнадцятого року я повернувся в місце, де народився, і пообіцяв собі докласти максимум зусиль, аби Луганщина нарешті стала на шлях розвитку. Це була величезна відповідальність не тільки перед президентом, а й перед областю, яку я очолив, та перед своєю родиною і перед самим собою. Воююча область вимагала дуже швидких рішень та дій. Вже у свій перший робочий день в Золотому я зовсім по-іншому почав ставитись до війни та до реалій Луганщини. Тож ми почали працювати. Ви пам'ятаєте ті жахливі дороги? Навіть не дороги, а напрямки, бо назвати оте дорогами було дуже важко. Щоб відвідати Мілове або станицю Луганську, треба було постійно ремонтувати автомобіль. У Лисичанську славнозвісний район Ер Те І, напрямок Старобільськ-Новоайдар, Лисичанськ-Золоте, Старобільськ-Мілове, Пролетарський міст. Якщо наприкінці дев'ятнадцятого і на початку двадцятого ми говорили про ремонти цих доріг жителями Луганщини, вони посміхалися. Посміхалися і запевняли, що це нереально. А нам було важливо, щоб замість розбитих та ледь прохідних шляхів з'явились не просто хороші, а європейської якості дороги. І вони з'явились. Плани стали реальністю. Завдяки національній програмі «Велике будівництво» та безпосередній підтримці президента в Луганській області вперше за часів незалежності почалися системні та масштабні зміни. І Луганщина почала відроджуватись. Ми розпочали відновлювати наші школи та дитячі садочки. Не просто фарбувати старе, а робити саме комплексні ремонти наших шкіл. Область отримала десятки оновлених навчальних закладів. А наші талановиті спортсмени Луганщини відомі на увесь світ. І вони мали тренуватися в гідних умовах. І ми це зробили. Десятки спортивних майданчиків, сучасна гімнастична зала, басейн, найкраща тренувальна база в країні, фізкультурний центр «Олімп» в нашій Кремінній. Втрачені медичні заклади на окупованій території, сільські амбулаторії без елементарних умов праці, відсутність сучасного медичного обладнання та ще й початок ковіду. Саме з цим ми зіткнулись на початку, але таки змогли змінити медичну систему Луганщини. За три роки побудовано нові приймальні відділення, ми завезли багато нового сучасного медичного обладнання та була запроєктована обласна нова наша лікарня. Ми завжди шанували пам'ять людей, які боролися за Україну. І за ці три роки на Луганщині з'явилося одразу декілька пам'ятних місць. Меморіальний комплекс звільнення України від нацистів в Міловому, Алея Слави у Сєвєродонецьку. А скільки було зроблено разом з військовими за ці три роки для нашої оборони? Напевно, краще можуть розповісти командири АТУ «Північ». А в мене їх було аж п'ятеро. Ми почали боротися з російською пропагандою, побудували ста п'ятдесятиметрову телевежу, сервісні зони, які значно полегшили наше життя, центри надання адміністративних послуг нового покоління, майже двісті послуг в одному місці, станиця Луганська, Щастя, Шульгінка, наше нове українське село. Але, звичайно, найголовніше – це не дороги і будівлі. Головне – це ви, люди. Саме для вас ми все це і робили. Іноді вигадували речі, які дехто називав лише нездійсненною фантастикою. До лютого реальність була така, що вже в дві тисячі двадцять другому тролейбуси мали б курсувати трьома містами області. Повинно було б розпочатись будівництво обласної лікарні, залізничної гілки, розпочатись модернізація Попаснянського водоканалу. Цього року ми мали б зустрічати неймовірну осінь в наших нових парках, які вже були б побудовані. І ми мали б бути щасливими вдома. Але
Житлові квартали були обстріляні російськими військами. Одна людина, на жаль, загинула, декілька поранених, зруйновано декілька квартир. І обстріл продовжується. Руський корабль. Іди. Ми будемо захищати своїх дітей, свої родини, своїх дружин. Тримаємося.
Того двадцять п'ятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року я навіть не уявляв, з чим зіткнусь. Працювати на розвиток – це одне. А працювати, щоб перемогти у війні, відвоювати свій дім – це, це, зізнаюсь, це більше, ніж важко. Я знаю, що не можу спасувати, бо ви в мене вірите. І це те, що змушує крокувати вперед. Я не шкодую про жодний день. Сподіваюся, що я вас не підвів. Я дякую найхоробрішим жителям Луганщини. Дякую за довіру. Дякую своїй команді за роботу. Я вірю в Зе Ес У і нашу перемогу. Я вірю в Луганщину, яка відновиться і ще всіх вразить. Я не просто вірю, я знаю.